Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про прийдешній захист титулу WBA українцем Артемом Далакяном. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! 23 січня в японській Осаці буде проведено івент, в рамках якого на ринг повернеться чемпіон WBA в найлегшій вазі Артем Далакян. Нагадаємо, що українець зійдеться в рингу з японцем Сейго Акуї, щоб сьоме захистити свій титул. Цей бій мав відбутися ще 15 листопада. Однак японська промоторська компанія Teiken Promotion повідомила про травму свого боксера Такуми Енуе, який повинен був боксувати в головному поєдинку шоу проти філіппінця Джервінга Анкахаса. Всі ми знаємо про Артема, але про японця українським прихильникам боксу мало що відомо. Отже, давайте знайомитися. Сейго Акуї 28 років, він на 8 років молодший за українця. За зростом він на 1 сантиметр нижче за Далакяна, 163 проти 164. Стійка в нього, як і в Артема, правостороння. На профі-рингу японець дебютував у квітні 2014 року і за майже 10 років провів 21 бій, 18 з яких виграв, 2 програв та 1 звів до нічиєї. 11 з 18 переможних поєдинків Акуї завершилися достроково. Сейго абсолютно безспірно можна назвати домашнім боксером, адже він усі свої поєдинки провів у Японії. Серед суперників переважно японці, лише декілька боксерів були приїжджими. Найбільшим викликом у кар'єрі Акуї був поєдинок з Хунто Накатані у 2017 році. В ньому ж Сейго зазнав своєї першої поразки. Накатані, який наразі вважається одним із королів легких дивізіонів та у лютому буде підкорювати третю вагу. Тоді він переміг достроково технічним нокаутом у восьмому раунді. Цікаво, що в минулому бою Накатані захищав пояс WBA у суперфлайвейті в бою з одним із нинішніх спаринг-партнерів Артема Далакяна Аргі Кортесом. Саме цей мексиканець є одним із тих, хто допомагає українцю готуватися до дуелі з Акуї. За свою 10-річну кар'єру Акуї володів лише одним поясом чемпіона Японії. Він його завоював вакантним у 2019 році, провів три захисти і лише в попередньому поєдинку вже не виставляв його на кін. Як бачите, навіть не виходячи на регіональні пояси за версіями міжнародних організацій, японець зміг заслужити те, щоб WBA зобов'язала свого чемпіона захищати у бою саме з ним. З огляду на те, що Акуї буде боксувати перед домашньою публікою, вона буде гнати його вперед, і він не зможе увесь бій відсиджуватися в обороні, чекаючи на влучний момент, аби нанести удар. Тому, думаю, він буде намагатися показати те, що вони з тренером готували, а Артем буде ловити його на помилках. Загалом картина бою бачиться наступною. Артем більше буде агресором та буде вести двобій. Сейго ж буде йому в цьому намагатися якісно опонувати. Врешті, як це було і в попередніх двобоях українця, У другій половині дуелі перевага Далакяна стане очевидною і цілком можливо, що він завершить бій достроково. Обидві поразки, яких зазнав Акуї, він зазнав достроково. Чому б Артему не продовжити цю традицію? Скоріше за все, після перемоги в цьому бою на Артема ми, звичайно, віримо в те, що він виграє, чекає шанс нарешті вийти на об'єднавший бій. В кінці грудня у флайвейті з'явився об'єднаний чемпіон Джесі Родрігес, переміг Сані Едвардса та став володарем титулів IBF та WBO. Четвертим поясом WBC володіє мексиканець Рей Варгас. Цілком реальний варіант, щоб Matchroom Boxing, які дотичні до кар'єр Родрігеса і Варгаса, будуть зводити боксерів для визначення абсолюта. Але не будемо забігати наперед. Далакян вже за традицією, готуючись до свого чергового захисту титулу, підготовку проводив на олімпійській базі у Конча-Заспі. Українець, як ми пам'ятаємо, заїжджав у кемп двічі, адже перша дата бою була змінена і підготовку довелося зупиняти. Під час другого заїзду в табір разом з Далакяном працювали два спаринг-партнери серйозного рівня. Це представники Мексики Архі Кортес та Давід Кармона. Обидва хлопці є дуже досвідченими бійцями, які на своєму боксерському шляху побачили багато чого. Кортес, наприклад, буквально у своєму попередньому поєдинку, який пройшов 18 вересня минулого року, боксував за пояс чемпіона світу і боксував не проти будь-кого, а з одним із найкращих боксерів легких дивізіонів Хунту Накатані. Про це ми зазначали раніше. 29-річний мексиканець пройшов зірковим японцем всю дистанцію і поступився лише рішенням суддів. Перед цим боєм він мав серію з двох перемог, а перед нею зустрічався з легендарним Хуаном Франциско Естрадою, якому також поступився лише рішенням суддів. Як ви розумієте, Кортесу є що дати в спарингах з Далакяном. Цікаво, що бій з Накатані, який був для мексиканця 31-м в кар'єрі, став його першим титульним поєдинком. З огляду на те, як мексиканець показав себе в дуелях з Естрадою та Накатані, і те, що йому всього 29 років, він ще цілком може отримати новий титульний шанс у майбутньому. Таким самим досвідом, якщо навіть не більшим, володіє і Давід Кармона. В його доробку поєдинки проти одного з лідерів рейтингу Pound for Pound Наої Інуе, Карлоса Кудараса, Халіда Яфая та Луїса Нері. Показово, що перший та останній боксер цього списку днями домовилися про бій за статус абсолютного чемпіона світу у другій напівлегкій вазі, який має пройти у травні. Тепер ви розумієте рівень його опозиції. В бою з Інуе Кармона пройшов усі 12 раундів, поступившись одноголосним рішенням. Така сама доля його спіткала й в протистоянні з Куадрасом. А от Яфаю та Нері він програв достроково. На відміну від Кортеза, Кармона вдосталь боксував за титул від чемпіона Мексики, молодіжного чемпіона WBO та WBO Latino до повноцінних поясів чемпіона світу WBO та WBA. Як заявив Давід Кармона в коментарі Lucky Punch, він боявся їхати в Україну та перебувати тут, але судячи з публікації обох боксерів в Інстаграм, попри війну, перебування в Україні їм сподобалося. Таке ставлення хлопців до нашої країни підкупає. Віримо, що вони допомогли Далакяну якісно підготуватися до поєдинку. Перед цим протистоянням Артем висловився на підтримку українського народу та своєї країни. У нашій країні йде війна, і нашу країну треба по максимуму популяризувати, показувати, що ми незламні та нескорені. Також Далакян розповів, кому присвятить перемогу у цьому поєдинку. Я повинен подарувати пояс мамі, тому я не можу програти. Відзначимо, що букмекери не виділяють фаворита у бою Далакяна та Акуї. Коефіцієнт перемоги обох боксерів становить 1,87. Найголовніше для українського вболівальника буде те, що подивитися поєдинок можна буде в прямому ефірі на телеканалі XSPORT. Початок боксерського шоу об 11:00 за Києвом. Відзначимо, що перед, під час та після бою на YouTube-каналі XSPORT працюватиме аналітична студія за участю колишнього чемпіона світу WBA В'ячеслава Сенченка. Початок о 10:00. Отож, тримаємо кулаки за нашого козака та віримо, що Артем в черговий раз поверне пояс в Україну. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!